Це кінець всього, великий вибух, який все знищить. Так, розслабтеся. Крістофер Нолан не підривав справжню ядерну бомбу для свого фільму «Оппенгеймер». Англійський режисер не використовує графіки у своїх стрічках, тому вибухи відтворили за допомогою макетів у формі ядерних грибів. Потрібно було витратити багацько вати та декорацій на ці смертоносні хмари. Як ви вже зрозуміли, нинька поговоримо про Оппенгеймера. Усім привітики! Ви на каналі ОТАКОЇ. Кіліан Мерфі вже віддавна з'являється у фільмах Нолана, але цього разу у нього головна роль, та ще й яка роль людини, що створила найсмертоноснішого монстра у всьому всесвіті. Роберт Оппенгеймер – реальний доктор Франкенштейн, вихідець з Нью-Йорка, який змінив хід історії людської цивілізації та поставив під загрозу її цілковите знищення. І чесно, пан Мерфі був народжений для цієї ролі. Він настільки заглибився в свого персонажа, що ти переживаєш та боїшся тої сили, яку створив науковець разом з ним. Ці всі видіння про кінець світу добряче лякатимуть. У фільма досить потужний каст, що притаманно для британського режисера. Роберт Дауні молодший зіграв найкращу роль у своїй кар'єрі актора, голову комісії з атомної енергії Льюїса Штрауса, колишнього союзника та можливого супротивника Оппенгеймера. Мет Деймон приміряв на себе костюм військового керівника програми зі створення ядерної зброї. Емілі Блант – дружину Оппенгеймера, колишню комуністку та люблячу маму, яка завжди розвішує одяг, коли він поправся. <laughs> А Флоренс П'ю просто неймовірна. Вона була Джин Татлок, дуже близьким другом пана Роберта, але квіти, які він їй приносив, завжди опинялися в сміттєвому баці. Тривожна сексуальна поезія з жахливим присмаком темної безкінечності та багацько інших відомих зірок, які з'являлися епізодично. Адже коли це фільм Нолана, то навіть якщо прийдеться зачитати пару слів, на це готові такі мега круті зірки Голлівуду, як то Рамі Малек, адже твориться історія кінематографу, і гріх не прийняти в цьому участь. Звісно, це міф, що натисканням однієї кнопки можна знищити все, але сама присутність такої ядерної сили в поганих руках, до прикладу терористів росіян, дає їм змогу лякати весь світ. Оппенгеймер створив ядерну бомбу для того, аби закінчити Другу світову війну, налякати ворогів Америки, аби запанував мир. Зараз вона використовується для цькування та шантажу, який цей світ був би без ядерної зброї, геть зовсім інший, можливо, нас з вами не існувало б, хоча це було б питанням часу та технологічного процесу у створенні альтернативної зброї, можливо, навіть ще потужнішої. Насправді дуже лячно, що світовий порядок залежить від кількох людей з червоними кейсами, а саме від їхнього психічного стану, адже ніколи не відомо, на що здатен скажений звір, загнаний у клітку. Оппенгеймер боявся, що його чудовисько Буде інструментом влади в руках диктаторів, що буде гонка озброєнь, яка може призвести до кінця світу, апокаліпсису, створеного ним. І ці марення переслідували його до кінця життя. Горбатий худорлявий дивак в капелюсі із дзигаром в зубах обожнював свою роботу та творив чудесію. Стриманий теоретик, що був надзвичайно цікавим лектором та добрим другом, свідомим громадянином та вірним науці фізиком. Пан Роберт не фантастичний герой сторінок Герберта Уелса чи малюнків Стена Лі. Це жива людина, а перед нами реальна історія, відтворена очима одного з найкращих режисерів сучасності Крістофера Нолана. На відкритті теоретичного існування такої бомби можна було б зупинитися й отримати славу, як Ейнштейн своєю теорією відносності. Але Оппенгеймер перейшов з теорії до практики, адже вороги Америки вже почали своє таємне виготовлення бомби. А коли така зброя опинилася б у Гітлера чи то Сталіна, наслідки були б жахливі. Тому американський фізик в пришвидшеному темпі мав зробити все можливе, аби випередити конкурентів у виготовленні ядерної зброї. І уряд цьому сприяв, утворивши секретний проєкт Мангеттен. Повітряна тривога перебила показ, але не бажання зазирнути в думки людини, яка створила ядерну бомбу. Потужний політичний трилер про несправедливий судовий процес над Прометеєм науки. Він приніс в цей світ вогонь, і його за це прикували до скелі на пожирання орла, який, до речі, є символом Америки. Цькували за його каяття скоєного та через намагання зупинити масове виробництво бомби. Всі ми люди, ми помиляємося, ми кричимо, коли злі, ми усвідомлюємо свої помилки, змінюємось, прагнемо кращого життя. Звісно, Оппенгеймер міг послухатися інших науковців і не створювати цього монстра. Можливо, в конкурентів було б мало інформації для її завершення, і на цьому б все закінчилось. Але треба бути чесним, Оппенгеймер хотів запам'ятатись, і у нього це вийшло. А ви знали, що значна частина сцен знімалася Ноланом на камеру IMAX, яку він спеціально зробив в кооперації з компанією? З тої камери тільки він бачив зняте. Не було багато екранів довкола знімальної групи, як то зазвичай буває, і всі зразу можуть побачити результат. Навіть актори. Ні, тут тільки Нолан бачив все, дивлячись оком у відеошукач. І так, фільм повністю знятий на плівку. Божечку, Гаррі Олдман, який зіграв коротку, але яку потужну роль президента Америки Трумана. Вам слід це бачити. Сцена з хустинкою просто мега сильна. Зразу видно, профі, зйомка, музика, гра акторів, все просто ідеально. От вміє Нолан творити насичені історії без зайвої водиці. Вони йдуть швидкими кадрами, які хаотично зліплені докупи, і цей хаос причудовий. Він показує в кількох кадрах формування характеру персонажа, і ми вже знаємо, чим дихає наш герой. 17 липня 1945 року світ побачив потужний вибух та затрепотів перед могутністю Сполучених Штатів Америки. Тепер вони володіють силою, здатною знищити світи, могутність богів.
Але з часом, як зробити таку бомбу, дізналися всі, кому не ліньки, в тому числі Радянський Союз, і почалася гонка озброєння. Страшні небачені людству біди, як от Хіросіма, Нагасакі, зупинили війну, але якою ціною? Світ був на порозі ядерної війни між США та СССР. Чи варто звинувачувати у цьому одну людину? Напевне, ні. У всьому винна жадібність. От якщо це американський герой, який зупинив війну, якщо у нього з'являються бодай думки, що суперечитимуть владі, чи він буде проти них, то його звинуватять в комуністичних поглядах та у зв'язках з Радянським Союзом. І все, він тепер ніхто і ворог народу. Те саме й робили в Радянському Союзі, тільки навпаки. Фільм добре показує нерозуміння масштабів сили, яку після створення науковцями отримала тодішня влада Сполучених Штатів. Трясця тим бюрократам. Перед нами 3 години політичного трилера, наповненого чуттєвою історією життя батька ядерної бомби, його кохання, його сім'я, його робота. Біографічна історія, де ми будемо свідками створення та падіння, сліз та криків, зради та кохання. Світ вже не буде таким, як був раніше. Після вибуху хтось сміявся, а хтось плакав. Дуже багато стояли непорушно. А я в цей момент згадав рядки з індуїстського писання: «Я став смертю, руйнівником світів». Саме такі слова зійшли з уст Оппенгеймера опісля вибуху першої атомної бомби в Японії. Адже це важка ніша знати, що твоє творіння вбило більше 100 тисяч людей, вбило в страшних муках. Жорстокості немає виправдань. Жодні медалі та нагороди не змінять цього факту. І спалені тіла завжди будуть під ногами, куди б не ступала нога пана Роберта. Страшні видіння, пекельні крики та хвилі барвистого полум'я огортає все довкола. Вони розливаються в повітрі, як молоко у воді, не даючи надії, відштовхуючи ударною хвилею, нагадують про страх. І так, вибух ядерної бомби Нолан зробив справді страшним, невидовищним чи феєричним, таким, аби захопив нас, аби ми милувалися. Ні, це червоне місиво розщепленого ядра атома з яскравими язиками ядерної реакції. Це банально та неприємно. Це смерть. І вона не красива, вона страшна. ОТАКОЇ. Дякую цим неймовірним людиськам, ось вони. Саме завдяки вам вийшло це відео. Ви мої рятівники. Хочете приєднатися до них, то посилання під відео. Тицніть на них. З вас $1, а з мене цікавинки. І не забуваймо, завдяки кому ми можемо все ще ходити в кіно. Це Збройні Сили України. Донатимо нашим захисникам та захисницям. Посиланнячка теж під відосиком. До речі, а ви знали, що фільм знятий на основі біографічної книги «Оппенгеймер. Тріумф і трагедія американського Прометея» письменників Кая Берда та Мартіна Шервіна? Нолан файно адаптував сценарій. Оператор Хойте Ван Хойтейм з його масштабними пейзажами, композитор Людвіг Гарансон, З тупотінням ніг, що переходять в мелодію тупотіння атомів, і мовчазної тиші, де чути тільки дихання та меланхолійний стукіт серця. Монтажер Дженніфер Лейм з яскравими та чорно-білими нарізками змінює часові проміжки в житті головного героя. Вони дають нам зелене яблуко з дерева Нолана, дуже смачне яблуко, але з смертельною дозою радіації.
And I gotta tell you, it was perfect. Perfect. Everything, down to the last minute details.